Друзі, продовжуємо з вами слідкувати за тим, як Збройні сили України продовжують нищити ворога та звільняти українські землі від окупантів. Відважні українські захисники щодня зупиняють атаки рашистів на різних напрямках фронту, успішно проводять контрнаступ. Пропоную поглянути на карту бойових дій та проаналізувати події, які зараз відбуваються. На багатьох ділянках фронту російські війська ведуть оборонні дії, водночас намагаються тероризувати цивільне населення обстрілами та завданням ракетних ударів по об'єктах цивільної інфраструктури. Кацапи програють на полі бою, тому направляють власні зусилля на те, що вони вміють – знищувати все навколо себе. На Сватівському напрямку продовжуються позиційні бої. Російські окупанти намагаються втримати контроль над тими населеними пунктами, які наразі знаходяться в окупації. Бойові дії ведуться в районі Діброви та на південному заході від Кремінної. Загарбники намагаються штурмувати позиції українських військових в районі Площанки. Міжнародні експерти зазначають, що Збройні сили України вже знаходяться на шляху до остаточного звільнення Кремінної від окупації. Деокупація цього населеного пункту дозволить українським військовим контролювати ключові шляхи на Лисичанськ та Сєвєродонецьк, які є промисловими центрами Донбасу. Кацапи і тут зроблять жест доброї волі. Бахмутський напрямок тримають українські титани. Місто Бахмут постійно обстрілюється ворогом, проте українська фортеця продовжує триматися. Для кремлівського фюрера захоплення та окупація цього населеного пункту стали ідеєю фікс, тому він кидає на цей напрямок максимум власних сил та озброєння. З Яковлівки окупанти намагаються просуватися на Веселе та Роздолівку, але підрозділи сил оборони дають ворогу зрозуміти, що тут їм не раді. Загарбники несуть значні втрати живої сили. Водночас росіяни намагаються просунутися в Соледарі, ведуть активні штурмові дії в районі Кліщіївки. Наразі кацапи мають незначні успіхи на півдні від Кліщіївки. Було захоплено посадки поблизу населеного пункту. Це все тимчасово, і скоро ворог відправиться на концерт до Кобзона, де їх і чекають. Наразі загарбники втратили потенціал на даному напрямку, штурмують позиції українських військових не батальйонними чи ротними групами, а невеликими групами по 10-15 чоловік. На Авдіївському напрямку рашисти продовжують спроби захопити всю Мар'їнку. Для цього окупанти використовують всі види озброєння, систематично атакують позиції українських військових. Проте результат буде один – Україна переможе Російську Федерацію на полі бою та дипломатично. Міжнародні військові експерти повідомляють, що Збройні сили України мають значні переваги на Донеччині, Луганщині та Харківщині. За інсайдерською інформацією, підрозділи Сил оборони могли захопити опорний пункт поблизу Краснопопівки, що знаходиться всього в 5 кілометрах від Кремінної. Також є інформація про те, що українські військові могли звільнити декілька населених пунктів на Харківщині та Луганщині. Наймовірніше, мова йде про Коломийчиху та Вильжанку та Новомлинськ. Віримо в ЗСУ та тримаємо кулаки, щоб ще більше українських земель було деокуповано з найменшими втратами для нашої країни.
Хороший русский мертвый русский.
Хороший русский – это мертвый русский, а Любой другой русский – это плохой русский.
Проблема, да, русских в том, что они вообще существуют.
Существует.
Да, вот и поэтому не существовали бы и не было бы никаких проблем.
Пропагандисти продовжують власну діяльність, розповідаючи про велич російської армії, яка вже зменшилась на 103 тисячі осіб в Україні. Проте почали з'являтися і цікаві моменти. Так, на одному з етерів Скабєєвої так звані експерти почали розказувати про наступальні операції України з метою розділення Російської Федерації. Для підтвердження таких заяв росіяни демонструють карту, яку було помічено у головного воєнного розвідника України Кирила Буданова. Як ви вважаєте, росіяни готові до зустрічі зі Збройними силами України? Чи встигнуть капітулювати до цього моменту?
Вооруженные силы Украины в настоящее время готовы сейчас провести крупномасштабную наступательную операцию и разгромить врага. Российские вооруженные силы решительно, полностью в течение нескольких месяцев, как минимум к лету. Они на это и рассчитывают. На это рассчитывает и Запад. Вот эта карта, которую себе повесил Буданов, так будет разделена Россия. Вот к этому они нас готовят. Поэтому вот такое деление – это смертельно опасная вещь, и об этом забывать нельзя.
Наразі це вся інформація, якою я планував поділитися з вами. Дякую, що продовжуєте підтримувати канал «Моя Україна». Ваша активність у вигляді лайків, коментарів та репостів допомагають підіймати рейтинг відеороликів, а це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про військову агресію Російської Федерації. Тримаймося, все обов'язково буде Україна. До наступних зустрічей у випусках каналу «Моя Україна».